В цьому відео ми відпрацьовуємо проект Towns під майбутній хороший airdrop. По своїй суті, ідея в проекта стати другим Discord, але саме в крипті. Вони зібрали п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Тут є хороша поінтова система, яку можна відпрацювати з невеликими затратами, і по інформації дуже ймовірний вихід проекту вже в к'ю один, тобто в місяці березні. Буквально декілька днів тому вони зробили анонс, де поінти фармити стало трошечки важче, але все одно дуже реально і все ж таки досить легко. Плюс сказали, що токен сто відсотків буде, вже анонсували хоч якусь токеноміку, тобто ми розуміємо, що токен буде і швидше за все, і сам airdrop. Проект насправді може роздати дуже добре, тому я би рекомендував хоча б один або декілька аккаунтів вам зробити, тим більше тут не все так складно, тому давайте розбиратись. Розпочнемо ми, звичайно, що з мого телеграм-каналу. Тут я вже робив не один пост про цей проект, і от вчора зробив прям детальну гайду інструкцію, в якій ви можете текстово це все виконати, але в цьому відео буде також вся детальна інформація. Також тут є більше інформації про крипту, як на ній заробляти, ділюсь тим, чим займаюся особисто сам. Зараз відпрацьовую трошки проект Backpack, знову ж таки. Також чекаємо лістинг на токен P A W S і Wallet Connect, будемо давати по стакану і, надіюсь, проекти не розчарують нас. Далі ми говоримо про інвестиції. Проект зібрав або два рази по двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів, або один раз двадцять п'ять. Тому що тут інвестори в цілому повторюються, серія А і серія А, але от дати відрізняються. Тому поки що не до кінця особисто мені зрозуміло, чи двадцять п'ять, чи п'ятдесят, але все одно навіть і двадцять п'ять це також хороша сума для того, щоб роздати хороший airdrop. Хочеться звернути увагу на Twitter score проекта. Він є сімдесят один, підписано багато топових інфлів. От ми бачимо, з А шістнадцять зет є аж дванадцять, з Coinbase декілька, Electric Capital та Paradigm. В цілому тут є хороші підписники і це ще один плюсик для проекта. Далі ми розбираємось з тою самою документацією. Ось тут в ній пише, що токен буде з саплаєм десять мільярдів токенів і він буде запускатися на Ethereum Mainnet. Якщо вам цікаво, ви можете перейти під відео, там буде посилання на мій пост і відповідно зможете більше ознайомитися з цією статтєю, можливо, ви більш детальніше для себе хочете щось вивчити. І ще одна така вступна інформація, як було раніше, можливо, не всі знають. Раніше за вступ в якесь місто в тому ж самому Towns, по типу як в Discord ви вступаєте в якийсь сервер, вам потрібно було заплатити, якщо сам сервер платний, десь плюс-мінус півтора долара, за що ви і власник цього сервера отримуєте по тисячу поінтів.
Не так давно, от буквально двадцять сьомого лютого, вони змінили умови, і тепер в динамічні чати, які раніше коштували півтора долара, зараз по факту по тій ж самій ціні ви отримаєте не тисячу поінтів, а всього сто. Тому багато хто розчарувався, хтось встиг докрутити свої ферми або зробити хоча б один аккаунт, а хтось ні. Особисто я все відкладував, відкладував, думаю, от зараз буду почну робити. І от тільки як вечором сів робити, побачив анонс, що все, лавочку, грубо кажучи, прикрили. Але все ж таки пізніше я розібрався, як можна абузити далі, по суті, з тими самими затратами, але ще краще по поінтам навіть виходить. Тепер ми з вами будемо створювати міста іменно за фіксованою сумою. Якщо не створювати, то просто в них вступати, і тоді ви платите певну фіксовану суму, допустимо нуль нуль чотири ефіра, це біля дев'яти доларів. дев'яносто відсотків з цієї суми йде власнику самого міста, якраз і через це вигідно абузити під себе всі аккаунти. І нуль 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 чотири ефіра, а саме десь долар-півтора, ви платите за вступ, тобто саму комісію. Взамін вам дають іменно за нуль нуль чотири ефіра, тобто там дев'ять доларів, тисячу двісті поінтів на аккаунт вам і е, тому, в чиє місто ви вступили. Звичайно, можна створювати і дорожчі міста, але про це вже зараз все по порядку. Я вибрав для себе декілька критеріїв, яких я буду старатись притримуватись на тих аккаунтах, які я створюю. В принципі, я рекомендую притримуватись і вам плюс-мінус цих ж самих критеріїв. Е, Саме перше, про що хочеться сказати, це декілька платних серверів. Загалом я би рекомендував вступити в десять плюс, але не обов'язково платних, можна три-п'ять платних по любій сумі, можливо там за півтора доларів динамічно, але ви получите мало поінтів, це все одно мінус. Краще вступати в фіксовані, плюс міксувати з безплатними. Допустимо, ми робимо в чотири в платні, де ви платите по нуль нуль чотири ефіра, до прикладу, отримуєте вже біля п'яти тисяч поінтів. Далі можна вступити в декілька безплатних, просто для активу, і підтримувати цей актив, і пізніше за динамічною ціною ви получите небагато поінтів, але все одно е, таку, скажімо, зробите різноманітність ваших серверів. Важливо спілкуватись і важливо спілкуватись не спамом, тому що ще раніше на запуску поінтів, десь двадцять п'ятого грудня чи плюс-мінус в цих числах, проект сказав, що за спам, за різні смски, коли ви клацаєте просто по клавіатурі, проект буде банити і, відповідно, таке робити не рекомендується. Робіть або звідкись копіюйте якісь смски, допустимо, можете зайти там на Google пошту і просто копіювати якісь там рядки, які не мають ніякої значимості, але це вже є якийсь текст, є якийсь обдуманий текст і тому подібне. Бажано зробити хоча б тридцять смс-ок, можливо, краще і більше, але це така консервативна цифра. В різних містах можна залишати чайові, починаючи від нуль нуль одного долара. Я думаю, що це робити також варто, хоча б п'ять таких чайових на різну суму обов'язково зробіть. І далі можете створити своє місто, це абсолютно безплатно, не обов'язково кудись там запрошувати людей. Якщо ви не хочете абузити, можете створити просто одне платне місто просто для активу.
Далі потрібно буде лоскотати бобра, пізніше покажу, що це таке. Ми просто кожного дня заходимо, грубо кажучи, робимо чек-ін, натискаємо на бобра, він у нас лоскочиться, типу, і ми за це отримуємо по одному поінту, але якщо ви заходите два, п'ять, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят днів підряд, ви отримуєте два, п'ять, десять, тридцять, п'ятдесят поінтів кожного дня. Відповідно, треба буде зробити активні дні, хоча б п'ять-десять активних днів, тобто кожного дня підряд, або там через день, але взагалом, що ви десять днів були підряд на сервері і зробили якийсь актив, це також можна зробити. І заповнення профілю саме таке банальне. І перед тим, як приступити до самого гайду, на мою думку, він буде детальний, тому що я вже дуже багато чого розповів цікавого, що можна притримуватись. Ми ще глянемо на статистику холдерів самих ікс пі-шок, тобто оцих от поінтів від Towns, і плюс кількість тих поінтів, які є в когось на балансах. Відповідно, сто шістдесят шість тисяч користувачів холдять ці поінти. Я не знаю, наскільки це правдива інформація, але плюс-мінус виглядає ніби так є, тому що проект не є до кінця сильно зашилений. Тут є трохи людей, але насправді порівнюючи з іншими платформами, допустимо, тим ж самим Монадом, ну тут зовсім окремі напрямки, але все одно в Монаді там за тиждень в районі п'яти мільйонів користувачів, а тут за, ну не знаю, грубо кажучи, півроку чи декілька місяців всього сто шістдесят шість тисяч. І на рахунок кількості поінтів, саме ми бачимо, найбільша кількість припадає на тисячу-п'ять тисяч. Відповідно, більшість людей вступило від одного до п'яти таунсів на час, коли були старі умови. Зараз ви можете п'ять тисяч набрати одним таунсом, тобто одним вступом. Але все одно рекомендується хоча б декілька їх зробити. Відповідно, наші критерії по набору поінтів е, мають бути більше, ніж п'ять тисяч. Чому? Тому що, щоб виділятись серед маси інших користувачів, які набили базові умови, щоб ми були вище них і, відповідно, мали більше шанси на отримання якогось airdropу. Особисто я планую на своїх аккаунтах набивати від десяти до двадцяти тисяч поінтів. Ви вже дивіться по своїм фінансовим можливостям, якщо маєте бажання, можете набивати і набагато більше, чи просто зробити декілька чекінів і надіятись на якийсь без reward. Знову ж таки, після довгих розмов ми переходимо на наш сервер і бачимо, як це все виглядає. Це є ваша сторінка, можете просто перейти за посиланням, яке буде в описі, і просто зареєструвати сюди. Ви маєте можливість це зробити через Gmail, або, допустимо, через Twitter чи Farcaster. Ваша сторінка буде виглядати плюс-мінус якось ось так. Спочатку у вас, можливо, тут не відобразиться оця вся інформація, де ви можете заповняти біо, отримувати якісь ролі чи підключити гаманець. Вам спочатку потрібно буде вступити в будь-який платний чи безплатний сервер, тоді ця вся інформація підтягнеться. Безплатний сервер є мій основний канал, посилання залишу в описі під цим відеороликом, він абсолютно безплатний, можете нічого не платити, просто вступайте, спілкуйтесь, набивайте активні дні, тижні, місяці і тому подібне. І далі, що ми можемо тут зробити вже на сьогоднішній день? Це додати аватарку в свій профіль, підключити, якщо у вас буде ай ен ес домен, ось тут буде вкладочка, І е, задепозитити сюди обов'язково буде якусь суму коштів іменно в мережі Base. Це можна зробити як через вкладочку депозит іменно зі свого гаманця, або скопіювати ваш гаманець, відправити з якоїсь біржі, O K X, там комісія щось десять центів, можливо, навіть менше, або відправити банально з MetaMask. Переходимо в аккаунти. Тут потрібно буде підключити ті аккаунти, які у вас є, допустимо, iCloud, Farcaster, Twitter, Gmail, Email і номер телефону. За бажанням можна підключати все, але по можливості. І в вкладочці Linked Wallets ми можемо додати наш MetaMask, просто приконективши його сюди. Майте на увазі, що коли ви реєструєтесь в Towns, у вас автоматично за вашим профілем зберігається внутрішній гаманець. Він є окремим від MetaMask, тому ну, за цим маєте слідкувати. Після того, як ви вступите в будь-який сервер, він буде виглядати сто відсотків якось ось так, в ньому буде якась фотографія, можете скопіювати їхнє посилання. Ось тут ми відправляємо якісь там смски, е, міняємо шрифти, міняємо, відправляємо гіфки, ставимо смайлики і зараз покажу, як донатити. Допустимо, в мене є постійний користувач мого Towns, я нажимаю ось тут на долар, вписую суму, яка мені потрібна, допустимо, нуль цілих одна десята долара, нажимаю Tip, нажимаю Send і відправляю цю суму своєму користувачу. Транзакції проходять досить таки швидко. Ось у нас появляється плашечка, що я задонатив цьому користувачу, і ці гроші падають йому на баланс іменно десять центів. Тепер розказую, як особисто я абужу. Я писав про це в своєму телеграм-каналі. Нам потрібно створити декілька своїх платних таунсів. Це робиться дуже легко. От в мене є парочка із них. Ми нажимаємо ось тут на плюсик, сюди додаємо будь-яку фотографію, вписуємо любу назву, яка нам потрібна, нажимаємо Next, і ось тут ми можемо вибрати або безплатний сервер, бажано в них вступляти вже іменно в якісь чужі, де є більше активів і тому подібне, просто щоб постійно в них спілкуватись, а не тільки все абузити під себе, тому що з безплатного толку, можна сказати, нема. Далі можна вибрати іменно з оплатою, і тут у нас є можливість вибрати фіксовану суму або динамічну. Знову ж таки, динамічна буде збільшуватись від кількості ваших користувачів, які у вас на сервері. Відповідно, фіксована ціна до ста учасників, це якщо я не помиляюсь, буде приблизно долар-півтора. Пізніше, коли людей перевалює за сто, там ціна постійно збільшується до ста доларів, доки не набереться саме тисячу учасників. Нам ж з вами потрібно створювати іменно фіксовані е, таунси. Ми саме це вибираємо, вписуємо бажану суму. Ви можете вибрати будь-яку ось тут суму. Допустимо, нуль нуль чотири ефіра, як роблю я поки що, пізніше буду створювати дорожче, або навіть один ефір, грубо кажучи. Але майте на увазі, що коли ви будете приєднуватись, ці гроші мають бути у вас на балансі, і дев'яносто відсотків якоїсь суми піде власнику якогось міста. Якщо ви робите це під себе, ви зможете ці гроші вивести. Грубо кажучи, ви вже тут все створили, копіюєте посилання, далі вставляємо його в пошуку і, відповідно, бачимо ось таку картинку. Тут нам потрібно просто нажати Join, вас запросить оплатити цю вартість. Якщо ви це робите під себе, знову ж таки дев'яносто відсотків впаде вам на ваше місто. Ми переходимо просто на ось цю картинку, на фотографію, і ось тут бачимо вкладочку Ми можемо вивести ті гроші, які користувач заплатив за вступ. Ми можемо виводити як на Towns Wallet, іменно свій особистий власника цього профілю, або на підключений гаманець, саме, допустимо, MetaMask. Знову ж таки, якщо у вас немає платних місць на каналі, вам потрібно їх набити, краще створювати декілька по меншій сумі, допустимо, по тій ж самій ціні нуль нуль чотири ефіра чи нуль нуль п'ять і тому подібне. Ви отримаєте певну кількість поінтів на свій мультиаккаунт, і одразу ж вам впаде така сама кількість на основний аккаунт, власником якого Towns ви є. Відповідно, якщо мультити під себе, ми отримуємо раз поінти на мульт і ще раз поінти таку саму кількість на основу. Це набагато вигідніше, тому що ви тратите буквально копійки за оплату цих поінтів порівняно з тим, якщо би ви вступали в чиїсь чужі. Вам потрібно буде заплатити всю суму нуль нуль чотири ефіра за вступ, це десять доларів за тисячу поінтів, а так ви заплатите один долар за тисячу двісті поінтів. Коли ми з цим всім розібрались, кожного дня, знову ж таки, я не пам'ятаю, чи я вже казав, здається, що ні, ми можемо лоскотати цього бобра. Просто нажимаємо ось тут вверху на нашу кількість поінтів, нажимаємо на бобра і бачимо, що через вісімнадцять годин я можу його полоскотати. Підписуємо транзакцію, платимо там вообще, ну, смішні копійки, і на тому, в принципі, все. Якщо ви не хочете створювати свої Towns, не хочете в них паритись, то можете приєднатись до моїх, я їх створив п'ять штук по нуль нуль чотири ефіра. По суті, у вас знову ж таки виходить тисяча двісті поінтів плюс-мінус по одному долару. Ви можете в них вступити, написати мені в особисті повідомлення, і я поверну вам комісію. Це нуль нуль тридцять шість і один ефіра. Вже було там декілька прикладів, тут в коментарях люди, я з ними списувався, типу я гроші повертаю, нікого намахувати не хочу, але тут є один мінус, що ви поінти отримуєте за один долар тільки собі на той аккаунт, з якого ви вступляєте. А коли будете абузити це все під себе, отримаєте на основу і на мульт. Нагадую, що обов'язково потрібно рандомізувати всі свої дії на аккаунтах, заходити в різний час, щоб просто система не палила то, що ви абузите все під себе або просто мультачите. Знову ж таки, притримуйтесь плюс-мінус тих критеріїв, про які я говорив. Якщо у вас є якісь додаткові, які ви знаєте, які є хороші, цікаві, можете написати в коментарях під відео, буде цікаво послухати. Ну і на цьому, в принципі, все. Я детально розказав, як заабузити, розповів про статистику та поділився своїми думками, як особисто я роблю, і, в принципі, дав можливість приєднатися по самій мінімальній ціні. Всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій телеграм, посилання в описі, тут більше інформації, роблю апдейти по цьому проекту, точно буде цікаво і не пропустите якусь годну та вигідну інформацію. Всім бажаю профіту і до зустрічі!